Прикидався рятувальником, аби наводити ракети і коригувати удари ворога. Контррозвідка С Б У затримала ще одного агента головного розвідуправління Р Ф. Для прикриття підозрюваний влаштувався волонтером до рятувальної бригади громадської організації. Так він отримав доступ до даних, недоступних цивільним, бо потрапляв на місця прильотів, де нібито розбирав завали, а насправді збирав інформацію. Крім того, російський агент виконував ще одне завдання – намагався виявити бойові позиції реактивних артилерійських систем «Хаймарс» та систем протиповітряної оборони Зе Ес У при фронтових районах області. Як з'ясували правоохоронці, чоловіку двадцять дев'ять років, він одесит, раніше входив до складу місцевого осередку так званого Ленінського комуністичного союзу молоді. Також він був зв'язковим агента спецназівця Еф Ес Бе, якого Ес Бе У виманила з Придністров'я і затримала на Одещині. Про нього ми розповідали раніше. Інформатору Р Ф загрожує довічне ув'язнення.